Україна знаходиться на роздоріжжі. На жаль, ми можемо отримати мир не на українських умовах, можемо мати продовження московської агресії і стікання нашої країни кров'ю. А нам потрібно за рахунок єдності всередині держави і зовнішнього світу добитися перемир'я на тих умовах, які відповідають українським інтересам. На жаль, зусилля 5-6 менеджерів на міжнародній арені привели до того, що порушена базова основа української дипломатії, яка була затверджена за період президента Порошенка. На жаль, сьогодні про Україну говорять без України, і це є величезний виклик для нашої держави. Більше цього, сьогодні вже ніхто не говорить про те, що буде закладені в майбутній угоді те, що було закладено в Мінських угодах Порошенка, де перший пункт за підписом країни-агресора визнавав територіальну цілісність і непорушність українських кордонів. Сьогодні треба добитися передусім цього. Це відповідає українським інтересам. Уже влада зараз не говорить про Мінськ-3, тому що добитися територіальної цілісності, де би свій підпис поставив представник Кремля, буде дуже і дуже складно. Але це можливо. Для цього треба залучити до переговорного процесу всіх тих, хто має повагу в світі, хто має статус, хто має слово на міжнародній арені. І разом з нашими західними партнерами зробити все можливе, щоб досягнути миру, але миру на українських умовах.